На Кіровоградщині створять обласну програму з протидії гендерному насильству та профілактики поширення ВІЛ-інфекції серед молоді. Таку ініціативу неурядових організацій підтримує і обласна влада. Питання гендерної рівності, насильства та профілактики ВІЛ-СНІДу пов'язані між собою, а тому потребують спільних зусиль організацій, що займаються ними. Одним із перших кроків стане проведення інформаційно-роз'яснювальної кампанії серед учнів професійно-технічних закладів. Така робота з молоддю має бути систематичною.
Приняли решение, всех и сразу мы охватить не сможем, просто как бы мы это не хотели. А, И решили рассматривать э, вековую категорию, это от четырнадцати до двадцати пяти лет, как э, девушек, так и юношей, да, это мужчины и женщины, то есть это гендерные, да, аспекты. А, Это недостаточный уровень знаний среди э, данной категории. М, То есть э, охваты, э, решили охватить э, П Т У, а, медколледжи, у- учреждения.
Дуже часто так буває, що цими проблемами м, займаються різні організації, існують різні державні програми, але на практиці е, вони бувають дуже часто поєднані. Тобто людина, яка є жертвою насилля, вона з більшою ймовірністю, наприклад, потрапляє у групу ризику щодо поширення ВІЛ-СНІДу і так далі.